Я б не називала це контрнаступом. Якщо планується, то, напевно, плануються наступальні дії. Штатна посада — я радник командування сухопутних військ, а не штатна посада, я радник командувача ОСУВ Хортиця. Тому відповідати можу тільки за свій напрямок, оскільки основна моя робота – це робота з підрозділами Збройних сил по проблемним питанням від солдата і до командира бригади фактично. Я не є військовим аналітиком, я не є людиною, яка дає якісь там прогнози, але просто те, що працюючи з бригадами, я можу просто робити певні висновки і не як військовий експерт. По нашому напрямку, наскільки я пам'ятаю, ніяких голосних заяв про те, що ми тут будемо контрнаступати, наступати, не робилось. У нас тут дуже досить тяжкі бої завжди велися з часів Соледар-Бахмут, перемололи угрупування Вагнера. Тут зараз продовжуються досить активні дії вже з підрозділами кадрових військ. Ми зараз фактично, використовуючи ситуацію, можна сказати, військову майстерність і хитрість, вивчаючи ту обстановку, яка на сьогоднішній день тут є, ми плануємо певні дії, щоб повернути наші території, ті, які були втрачені. І, звісно, що ціль Збройних сил на даному напрямку – це вийти на державний кордон. Зараз хлопці, те, що я бачу, вони дуже грамотно, враховуючи всі обставини, дуже вивчаючи дії суперника, вивчаючи тактику суперника, планують свої дії, і вони мають успіх. Це не великий успіх, але потихеньку вони відвоюють територію, вони завойовують панівні висоти. Зараз, скільки я можу робити висновки, це напрямок звільнити Бахмут. Тактична ситуація вся зараз розгортається навколо цього. Бригади, які у нас працюють на напрямках, всі добре знають. Називати не буду, хай ніхто не ображається. Вони всі дуже хороші, молодці, дуже налаштовані позитивно, спілкувалися з командирами. Я слідкую за ними от від початку, поки вони тут знаходяться. Вони дуже ростуть, ростуть в професійному плані, я маю на увазі. Вони розвиваються, вони самі собі придумують, і я б сказала, що це вже повноцінний організм, який настільки розвинувся, що для нього немає задач, які вони не можуть виконати. Якщо там щось їм не дають, вони придумують, де це брати, як самим довчити людей, які до них приходять. Наші організми бригади саме, вони дуже розвилися, що не може не радувати. Ну і плюс зараз у всіх досить позитивний, моральний, хороший настрій. І мене це радує, тому що ну, взимку було трошки тяжко.
Після цієї фотографії на наступний день вийшов ролик, да, і всі, ну, виглядали російське ІПСО не дуже симпатично. Я знаю, що з Валерієм Федоровичем все в порядку, тому що ми комунікуємо з головнокомандувачем, але дійсно в військах були такі настрої, що всі казали, що вон, там не обманюйте нас, там щось трапилось з головнокомандувачем. Ну, хоча насправді я чітко, ну, раз ми спілкуємося, і я знаю, що з ним все добре. Тому я заспокоювала людей в військах, кажу, хлопці, точно все добре. З приводу фотографії, ну, розігнали ІПСО, потім обісралося ІПСО, ну, нормально. У нас, на жаль, люди дуже піддаються інформаційним, ну, тому що є речі такі, коли там розганяється історія про те, що там загинув Залужний, загинув Буданов, там Сирський загинув, там наші командири, командувачі. Для мене це очевидно, що це просто, ну, бред, але у нас дуже багато людей, виявляється, все-таки ведуться на це російське ІПСО. Це печально, і з цим треба насправді працювати дуже серйозно на державному рівні, тому що ціль досягнута. Воно виглядає смішно, звісно, да, для адекватної людини, але, в принципі, коли у людей з'являється ця паніка, ну, власне, це те, чого і добивається ворог. Головнокомандувач – це фігура, яка має дійсно дуже важливе значення під час війни, тому що це як орієнтир для армії, орієнтир для народу, і на ньому лежить дуже велика відповідальність, оскільки і об'єднати армію, і задати там певний настрій, і тримати людей в такому в тонусі, дуже велика відповідальність на ньому лежить, і я думаю, що йому дуже непросто. Збройні сили України, в цілому сили безпеки і оборони – це не піар-війська. Люди хочуть знати інформацію, але комунікація з суспільством має вибудовуватися грамотно. Це має бути правда. Е, можливо, деякі речі є, які, про які не можна говорити там, в цілях безпеки і там, щоб обізнаності ворога. Але в цілому з людьми треба вміти комунікувати, так само, як і з громадським сектором, так само, як і з волонтерами, так само, як і з журналістами. Працювати з аудиторією, яка до, до тебе налаштована позитивно, дуже легко. Але військові – це не є фігури, які мають бути там забагато в інформаційному полі. Військові мають воювати, тому що потім починається гонка за популярністю, хто кого більше показали, кого менше. Це може, там, наприклад, спричиняти певні конфлікти, тому що це може користуватися цим і ворог. Дуже тяжкі розмови, коли ти спілкуєшся з батьками загиблих, і у нас насправді дуже треба сильно підтягнути соціальну роботу. Це робота з сім'ями загиблих, це діти, які лишаються у наших загиблих. Будь-якій людині їй потрібна увага. Це не значить, що людина очікує, що ти там прийдеш, принесеш мільйон доларів. Ну, ніхто не замінить ніякі гроші, нічого не замінить життя близької людини. Але е, увага, підтримка, людяне просто ставлення, навіть просто там позвонити, запитати, що, як, там, яка допомога потрібна. Це потрібно тримати на постійному контролі.
В першу чергу формує політики у нас Міністерство оборони, ну і втілюють їх, відповідно, вже ті структури, які відповідальні вже за подальші процеси. У нас, я знаю, в бригадах деякі командири, які розуміють, як треба працювати з людьми правильно, і я всім раджу брати на озброєння. Зараз не буду називати конкретні бригади, але такі бригади є. Там, де командири самі створили патронатні служби, які їздять, провідують своїх поранених у госпіталі. Вони питають, а як там хлопці, ми вас чекаємо назад. Створюють гарячі лінії там, де людина може звернутися і не дзвонити, шукати якісь там довідки, бумажки, що от там півроку пройшло, ми не можемо отримати. Там треба все-таки намагатися вирішити ці проблеми. Вони є, причини зрозумілі, не можна сказати, що хтось там от нехороша людина, просто дуже великий об'єм роботи і автоматизувати процеси. Чи, ну, то це зараз робить Міністерство оборони, вони зараз дуже гарно роблять проєкт, який допоможе з е, проходженням В Л К військовим. Я особисто бачила, круто придумали. Знаю, хто займається в команді міністра цим проєктом. Просто дуже дякую всім людям, вони молодці, дійсно роблять дуже класну, хорошу роботу. До речі, взагалі без там, ті, хто про це розказує, і ті, хто роблять цю роботу, <laughs> це, як правило, різні люди. Ось, але тим паче дуже багато проєктів, дуже багато чого зараз для війська робиться небайдужими людьми, які дійсно... Ну, я бачу, що роблять ті люди, які не просто там хтось займає посаду, а хтось цим дійсно живе, хтось за це дійсно переживає, комусь це дійсно болить. От тоді воно виходить. Раніше зміни ініціювалися зверху, а зараз зміни ініціюються знизу. Просто вже самі командири підрозділів, які вводять зміни в своїх бригадах, вони диктують, що це необхідність. І просто вже мені здається, що зовсім скоро на це будуть вимушені реагувати. Е, тому що е, ті зміни, які впроваджуються зверху, не впроваджуються, як правило, ну так, трошки тяжко. А от ті зміни, які йдуть знизу, коли є запит на щось, да, там запит е, там, на певні, на, на кадрову політику, зміну, там, да, щоб у нас були підготовлені командири взводів, сержанти, підготовлений солдат. Це все вже йде знизу, це потреба командира. І от мені здається, що так воно буде швидше і правильніше. Що треба відмітити, що у нас, я думаю, що це от дійсно планово робилось. Я не беру там якісь закупівлі, там я в цьому не спеціаліст, не розбираюся, але я не бачила голодного солдата на фронті.
Ні, помідор класний. Я собі що.
Зараз потреби всім відомі, всі волонтери над цим працюють. Закуповувати просто в величезних масштабах коптери, це перше, тепловізори, це зрозуміло. Всі, в кого там є хоч якесь озброєння, вони всі просять боєприпас.
Всі кажуть, що ми можемо там все, давайте нам тільки боєприпаси. Ми готові, всі працюємо на те, щоб максимально забезпечити те, що їм допомагає нищити ворога і перемагати. На жаль, закуповувати мавіки для військових цілей ми не можемо. І, я не знаю, треба розглянути якісь варіанти, може ми їх можемо закупити для наших аграріїв, нам треба поля фотографувати. От, тому є задача, яку треба вирішити, тому що, ну, от це необхідність. У мене от жодного не лишилось, <laughs> мабуть, друга, який чи не купив мавік, чи не завіз мавік, чи не привіз, чи не передав його, чи не допоміг там якось. Ну, реально, я приїхала сама, тільки що завезла для штурмових наших груп мавіки. І також перед приїздом сюди, там на день їздила в Київ, щоб виступити там на економічному форумі, де звернулася реально до бізнесу, щоб ми допомогли забезпечити наші штурмові групи для більш продуктивної їх роботи, для збереження життя, тому що, ну, об'єктивно, штурмовик – це носій дуже важливої інформації. І я дійсно, що почула вчора від одного з наших командирів на напрямку, що якщо там людина вже сходила п'ять штурмів, його можна спокійно відправляти, щоб він вже вчив інших людей. Тому максимально забезпечити їм треба і активні навушники, щоб їх не контузії, очі захищати, їм треба легкі плити штурмувати там в броніках стандартних, це дуже важко, їм треба штурмові гвинтівки якісь більш-менш адекватні, їм треба прибори нічного бачення, нічні приціли, коліматорні приціли. Ну, коротше, це ціла історія, як цифровий солдат такий, да, будемо говорити. Але все це їм треба для того, щоб зберегти цих людей, вони нам потрібні, щоб вони були живі і потім повернулися додому свої сім'ї після війни. От, і зараз, як бойова одиниця, власне, треба їх берегти. Тому теж зверталися, щоб бізнеса допомогли. А зараз от якраз після роботи на фронті хочу повернутися, подивитися, яка буде зворотня реакція, тому що український бізнес насправді багато допомагає дуже. Система існуюча, та, яка є, ер те це ка, ес пе, як вони працюють,
Т Ц К та С П – Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, структура органів місцевого військового управління України, яка замінила ще радянську систему військових комісаріатів.
були накази командувача сухопутних військ на те, щоб познімати там з посад або там провести розслідування. Був випадок, це було зовсім нещодавно, коли конкретних воєнкомів відправили в війська, вони зразу ж пожалілися, куди тільки могли, що командувач сухопутних військ зриває процес комплектування, що от наша присутність тут, що все, зараз мобілізація остановиться і ми тут впливаємо на сам. Просто був такий кіпіш. Зверталися до суду, вони повертались на посаду, оспорювали рішення, вони ще й компенсації отримували. Система покарання, вона має бути, тому що от військовий час, куди його звільнити, куди призначити воєнкома, це ж армія. Куди його призначити на посаду, на яку, по якій статті його звільнити, тому що якщо це якийсь корупційний випадок, його треба доказати. Людина має призначатись на посаду не через те, що там знайомий, хороший парень, це мій кум, це просто я з ним служив. Там. Є рейтингові призначення, людина відповідає, людина підходить, немає ніякого кумовства, там, сватовства, там іще чогось.
Для мене військовий експерт на стратегічному рівні є главком, командувачі родів і видів, командувачі наших осувів, ОТУ. Ну, тобто, оце є військові експерти в моєму розумінні. Військові експерти – це навіть солдат, який воює, якщо питання мені треба спитати, слухай, кажу, а як зараз там треба, от реально, щоб вижити, там, да, що нам треба змінити, що тобі треба, хлопче, щоб там тобі було легше жити, там, він мені каже, що мені там треба то-то, то-то, то-то. Він в цьому експерт, тому що він це проживає, він це знає. Він експерт. Солдат завжди незадоволений. Повірте, я приїжджаю, вони мені жалуються на все. Для того, щоб він там вів певні дії, його треба змотивувати. Це робота командирів, да, там, це командири відділень, сержантів. Тому що, ну, якби була, от я, бо ми нещодавно говорили, кажуть, а нас не готовили до штурмових дій, ми взагалі там механізовані ці. А я кажу, ну, пацани, можна засісти по хатам. Ну, воювати що треба, кому? Хто буде воювати, є питання. Ну, у нас є тільки ті люди, от, ну, ми самі маємо захистити свою країну. Нам не спустяться інопланетяни, армія НАТО, там ще там хтось там. Ну, блін, ні. Коли питають, коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, особливо коли там це питають мужики, які скажуть, ну, кажу, чувак, без тебе вона не закінчиться. Реально. І розказувати мені, що там, а я плачу податки, там, я там класно. Ні, ну, я, я погоджуюсь, що є там певні бізнеса, без яких не може існувати там економіка, там, ну, це нормальна тема. Ну, це, повертаючись до справедливості, коли бачиш, що один сусід, який має гроші, сидить там, їздить, да, там, п'є пивко, а другого там в селі десь забрали в воєнкомат, да, це залежить від людей, які роблять роботу на місці. Це не залежить від там командувача чи ще. Це людина, яка конкретно на місці сидить і це робить. Ця несправедливість, люди її відчувають і бачать. Я розумію, що там війна – це дуже, ну, це складний процес, органам державної влади надзвичайно складно. Ну, реально. Я не, нікого не захищаю, нікого не хвалю. От, але в цьому процесі, коли, ну, дуже великі складнощі, це треба просто тим людям, які роблять свою роботу чесно, ну реально, от, порядно і чесно, треба просто ставити пам'ятники, тому що дуже складно під час війни. Ну, за армію я взагалі мовчу. Тому що об'єктивно для мене та людина, про кого треба говорити, за кого треба молитися і за кого там треба там поставити свічку, це он, я там в п'ятдесят сьомій бригаді була, там спілкувалися там з розвідниками, там декілька чоловік було. От реально, от тим хлопцям, оце їм, щоб вони повернулися живі, здорові. Ну, да, і всім іншим я кажу, що зараз в армії просто велика маса дуже класних людей служить у нас. По великому рахунку, може би не займалася цим, але це люди, які тут служать. Об'єктивно, от які служать в Збройних силах, це є мотивація, тому що максимально, якщо ти навіть можеш своїми контактами, зв'язками, якимись знаннями, головою своєю допомогти, то ти це робиш.